Привіт, друзі! Вересень вже розпочався. А це значить про те, що сьогодні до нашого ефіру завітав Віктор Литовський, який буде говорити, які міста, які обласні центри, які наші маленькі села під загрозою, а яких чекає справжній фарт в цьому місяці. Тому не перемикайтесь, буде дуже цікаво і буду максимально вам вдячна за вашу підписку і, звісно, за ваші коментарі під цим відео. Обіймаю вас і не перемикайтесь.
Пропоную поговорити вже, знаєте, такою традиційною нашою нотою з вами саме про ситуацію в Україні упродовж нашого цього місяця, вересня місяця, і до чого готуватись Києву та Київщині, чи будуть масовані обстріли.
У нас перша карта, котра випадає, карта спирання на попередній досвід. Це моменти, якраз котрі попереджують нас, що всі розмови про домовленості, якісь перемир'я чи паузи, вони наразі, виходячи з розкладу, хибні. І друге, на що необхідно звернути увагу, якщо ми дивимося в контексті саме Києва, Київської області, у нас випадає карта вежі, у нас випадає карта страшного суду. Зазвичай така комбінація, вона випадає саме на масовані обстріли. Причому, якщо брати, акцентувати увагу на часовий відрізок, трійка кубків, карта праздності, зазвичай вона підказує, що особливо уважними необхідно бути напередодні вихідних днів або безпосередньо на самі вихідні дні. Дев'ятка мечів, карта нічного жахіття попереджує про те, що ворог активним чином буде намагатися впливати саме в вечірній час доби. І друге, на що необхідно зосередити увагу, у нас випадає карта сонця, карта енергії, котра може попереджати нас в цьому розкладі про небезпеку, котра стосується безпосередньо об'єктів або інфраструктури, або світлогенерації. А друга частина розкладу, вона вказує на помірність і підказує, що десь після 15-16 вересня може бути невеликий тайм-аут, перепочинок, але він йде по карті обхідних шляхів. Скоріш за все, друга половина місяця вона буде пов'язана з дезінформаційними процесами або якимись інформаційними атаками з боку ворога, тому що саме як пошук обхідних шляхів випадає як важіль впливу на перебіг подій і ситуації, котрі будуть відбуватися в Києві, в Київській області, на Київщині.
Дякую вам. Давайте поговоримо, що буде із Вінницькою та Житомирською областями.
Щодо Вінницької області, в цілому не найгірший розклад. Насправді, в нас перша ключова карта, котра в розкладі випадає, це карта помірності, така зважена, без якихось емоційних або критичних потрясінь. Але в нас в розкладі випадає як карта перепочинку і прохідний етап. Я думаю, що, скоріш за все, ця помірність вона буде пов'язана з тим, що може пролітати або повз, або Вінниччина може стояти на маршруті якраз по маршруту інших цілей. А в цілому немає карт руйнівного характеру, але є якась складова негативна, знову ж таки, інформаційного характеру, тому що випадає карта дурня, пошук обхідних шляхів, карта мага в перевернутому стані, тобто та інформація, дезінформаційні процеси, котрі не дадуть ворогу отримати бажаного, не дадуть ворогу пожинати плоди, але він буде намагатися вкидати якусь інформацію в якості такого руйнівного важеля впливу. Якщо ми кажемо стосовно Житомирщини по розкладу на вересень місяць Житомирщина, ну, менш позитивний початок розкладу. Одразу у нас починається з дев'ятки мечів карта нічного жахіття, якраз попереджує нас про те, що ворог буде активним чином впливати в вечірній час доби. Карта спирання на попередній досвід можуть бути в тому списці об'єктів, в списку об'єктів або точок ворога, ті об'єкти або місця, котрі вже були під ударом, і ворог буде наче спиратися на попередній досвід, закінчувати або пробувати закінчувати недороблені справи. Із позитивного в нас карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані, тобто не вдасться ворогу цього досягти. Так само це може бути, як і по Київщині, активізація напередодні вихідних днів або в безпосередньо вихідні дні. І основний акцент, на котрий ворог буде робити спроби поцілити свої снаряди, це об'єкти або транспортної інфраструктури, або якоїсь логістичної інфраструктури, тому що у нас випадає колесниця, у нас випадає Стихія повітря. Зазвичай така комбінація взагалі випадає на об'єкті, котрі мають якесь як літовище значення. Але ну, із позитивного без пожинання плодів. Друге, на що необхідно звернути увагу, також у нас випадає карта страшного суду, скоріш за все, Київщина і Житомирщина, вони будуть підпадають під масовану атаку з боку ворога, коли одномоментно намагаються вплинути на дві чи більше областей, коли ворог обирає одночасно декілька цілей.
Яка буде у нас ситуація з Одеською та Миколаївською області вже цього вересня?
На сьогодні, я думаю, що найгірше насправді розклад випадає на Одеську, Миколаївську області. Більше того, вони дуже такі тотожні, схожі один на одного. В нас ворог, він свідомо буде пропрацьовувати інформацію. Більше того, ми вже бачили анонс в плані ворога на вересень місяць, коли представники Кремля, режиму Кремля почали активним чином форсувати новини, що Миколаївщина і Одещина є одним із ключових пунктів, котрі необхідні для того, щоб закінчити так зване СВО. І карта дурня, вона каже про те, що це не придумана ситуація, це ситуацію, котру будуть зараз пропрацьовувати. Причому пропрацьовувати не в першу чергу маніпулятивним чином. Карта дурня, пошук обхідних шляхів, створення певних ілюзій, котрі, в свою чергу, будуть підпитані не тільки інформаційними атаками або вкидами, але й намаганням перетворити життя одеситів та жителів Миколаєва та області в таке нічне жахіття. В нас дев'ятка мечів, знову ж таки, про вечірній час доби, безсонні ночі. І тут в нас випадають і масовані атаки, як шахеди, і момент впливу на ключові артерії міст. Тобто в нас під загрозою можуть бути об'єкти транспортні та транспортного сполучення, це може бути залізнична дорога, це можуть бути якісь транспортні вузли. І туз пентаклів, головна грошова карта, котра попереджує про високу ймовірність впливу на економічно важливі об'єкти для цих міст.
Спирання на попередній досвід, воно, скоріш за все, програє типічні сценарії для Одеси, Миколаївщини. Це об'єкти, котрі знаходяться в безпосередній близькості на воді, біля води, це може бути припортова інфраструктура тощо. І дуже мені не подобається розклад, в першу чергу за того, що він включає в себе, ну, практично всі важелі впливу, котрі ворог може використати. Тобто це не тільки дезінформаційні процеси, масовані обстріли, а й намагання створити таку іншу якусь альтернативу, позбавити містян спокою, позбавити стану контролю і всіма можливими способами створювати найбільш некомфортне в вересні місяці середовище для нормального життя.
Дякую, Вікторе. Давайте поговоримо з вами про Дніпропетровщину саме окремо. А чого очікувати там? Чи будуть якісь хороші нотки звучати із цієї області?
В цілому, насправді, не найгірший розклад на Дніпропетровщину випадає. В нас ключова карта десятка кубків, котра, в принципі, зазвичай каже про безпечне, здорове середовище. Але якщо ми кажемо з точки зору небезпек, я б зосередив увагу, перш за все, на прифронтові ділянки, тому що може бути досить голосно, гучно, і ворог буде намагатися закидувати час від часу як не масованими обстрілами, а якісь поодинокі випадки. І друге, якщо брати першу половину місяця, у нас випадає карта помірності. В цілому, незважаючи на те, що ворог буде там намагатися впливати на прифронтові ділянки, це не дасть бажаного результату і ефекту. Друга половина місяця, якщо брати після 15-16 вересня, в нас знову ж таки є карти, котрі попереджують про масовані обстріли. І тут в контексті масованих обстрілів ми маємо на увазі не тільки місто Дніпро, а карта необмеженого вибору. Я думаю, що сюди під удар може потрапити і Кам'янське, і з того, що переглядав напередодні, Кривий Ріг, не дуже гарний розклад, насправді випадає на Кривий Ріг якраз на другу половину вересня. Інформаційний вплив, як і по Київщині, по Одещині, є в нас, тобто якісь дезінформаційні процеси, котрі направлені на те, щоб дестабілізовувати ситуацію.
І потаємні дії. От тут цікавий розклад. В попередніх містах, котрі ми переглядали, не було потаємних дій руйнівного характеру. Зазвичай, коли випадає комбінація, котра вказує на потаємну якусь роботу, направлену на руйнівну діяльність, я думаю, що, можливо, це якісь диверсійні групи, можливо, це агентура або завербовані люди, котрі будуть виконувати якісь руйнівні дії, котрі не відіграються, але в цілому це виведе в стан занепокоєння і відсутності такої контролю над ситуацією, втрачений мир. Дуже некомфортна друга половина місяця на Дніпропетровщину випадає, причому це стосується не тільки міста Дніпро, але й великих ключових міст області.
Давайте також ми з вами подивимося на те, яка буде ситуація на Донецькій та Луганській області.
Дуже важкий, насправді, з точки зору питання розклад, тому що в нас ворог буде намагатися наступати і буде намагатися рицарь мечів наступати необдумано, наступати за рахунок великої кількості особового складу, великих зусиль. Більше того, в нас карта рицаря мечів, вона випадає в перевернутому стані, тобто той наступ, котрий ти робиш, він не принесе бажаних плодів і результатів, але він буде досить сильно вибивати нас з колії саме за рахунок таких масових, масованих дій, наступальних і комбінованих, руйнівних. В нас випадає на ворога все ж таки туз жезлів як карта, котра підказує про неможливість реалізувати той план, котрий ти старанно вибудовуєш. За рахунок цієї неможливості перебороти, за рахунок сили, за рахунок ресурсу, ворог буде намагатися шукати обхідні шляхи, і тим самим, як затягуватися буде процес, він буде знаходитися в підвішеному стані, стані невизначеності, без руху вперед. В нас на деяких місцях, більше того, може навіть бути якісь як просування або стабілізація процесу стримання ворога, туз мечів не найгірша карта, але в цілому воно буде, знаєте, такий місяць балансу без пожинання плодів. Будемо балансувати, і це буде нагадувати ситуації, коли ти робиш крок вперед і не два кроки назад, але крок назад. Це може затягнутися в часовому просторі насправді і довше, ніж вересень місяць, поступово переходячи навіть в жовтень, а можливо і в листопад, тому що з точки зору карти зірки, карти колесниці і карти тайм-ауту, це процес, котрий може затягуватися в процесі, не все більше нагадуючи таку позиційний супротив без успіхів значних як для однієї, так і для іншої сторони.
Вікторе, ну і власне, яка буде ситуація також у Полтавській області? Знаємо про те, що там шахеди постійно кружляють, гуляють. Власне, чи буде там спокійніше?
Там може бути тайм-аут, насправді, якщо ми кажемо про Полтавські області, але цей тайм-аут, він буде не досить довготривалим. І більше того, це, знаєте, та категорія тайм-аутів, коли ти починаєш нервувати і розуміти, що ці 3, 4, 5 днів перепочинку, ворог спробує компенсувати паузи за рахунок більш активних масованих дій. І навіть якщо йти по розкладу, в нас, хоча не найгірша карта, карта помірності, вона вказує про високу ймовірність стабілізувати процес, не допустити руйнівних процесів або взяти ситуацію під контроль. Вісімка жезлів, вона попереджує про ймовірність масованих обстрілів, знову ж таки, в вечірній час доби, без пожинання плодів як дурна праця, але котре не принесе для ворогу бажаних результатів. Але в цілому досить емоційно важкий розклад, тому що ворог буде активним чином впливати, причому тут якраз перша половина місяця в зоні ризику, з потенційним перепочинком там до тижня часу, але спробами компенсувати цей тиждень перепочинку більш активними діями після.
Також давайте подивимося, що може відбуватися на Львівщині впродовж вересня місяця, враховуючи ті обставини, ті, що відбулися із трагічним убивством. Власне, вже по факту на Львівщині впродовж війни було 2 вбивства на Львівщині. Чи є ризики для того, що знову може стрілець на когось цілитись?
Протягом вересня місяця не факт, можливо, це все ж таки більш довга дистанція. Але якщо дивитися з точки зору розкладу саме в контексті замахів на імператорів, на високопосадовців, на якихось високих представників влади, в нас є карта спирання на попередній досвід, тобто повторення ситуації. Друге, в мене взагалі цікаво випадає, тобто третій епізод, повинен бути ще якийсь третій епізод, котрий буде стосуватися чоловіка. І в нас, бачите, як цікаво випадає. Десятка мечів, ножі в спину, трійка мечів, третій епізод, трійка жезлів, карта нового починання, знову ж таки, трійка, трійка, трійка. І зараз воно взагалі за розкладом випадає як запуск ланцюгової реакції, карта необмеженого вибору ситуації, котрі можуть повторюватися і не тільки на Львівщині, але якщо казати про Львівщину, повинна бути як третя складова, ну, ще одна. І вкрай неспокійно буде насправді за рахунок цього. Карта миру випадає в перевернутому стані. З боку влади, скоріш за все, будуть предприйняті певні дії, більш направлені на контроль, на спостереження, на те, щоб нівелювати і відвернути подібні ситуації, котрі сталися вже вдруге в цьому місці. Друга складова, тут дуже неприємна вона, тому що на фоні цих ситуацій почнуть якимось чином інформаційно маніпулювати, створюючи непорозуміння, створюючи нові конфліктні ситуації. На підґрунті цих конфліктних ситуацій можуть з'явитися нові жертви, котрі стануть просто як заручниками ситуації. Тобто у нас є дві складові. Перша – це ланцюгова реакція, котра пов'язана з високопосадовцями. Причому тут мова йде не тільки про екс-високопосадовців, але й діючих. І друге, це в цілому буде досить негативним чином впливати на комунікацію між Заходом і Сходом нашої країни. Знов якась таке зерно нетерпимості і, я б сказав, сепараційне зерно, на котре не можна повестися і котре необхідно чітко відідвинути від нас, щоб не стати жертвами цих провокаційних процесів.